Ще запитати питання у Світлани Миколаївни. Значить, ми завжди звертаємо увагу на видатки бюджету, а ну, мало уваги приділяємо дохідній частині бюджету. А все ж формуємо, ну, що таке формує бюджет? Дохідна частина, правильно? Правильно. Ну, от мене питання по дохідній частині, це по туристичному збору. Що це за 1 тисяча гривень? Це на цілий рік. Це виходить по скільки тоді? По 10 гривень в місяць чи скільки? <laughs> Чи 100 гривень в місяць?
Більш-менш по факту цього року, в цьому році у нас надійшло лише 740 гривень. Це у нас один єдиний платник на сьогоднішній день.
Ну, мені кажеться, що може нам треба звернутися в податкову інспекцію і перевірити, скільки в нас суб'єктів господарювання мають у своїх кведах.
Ми звертались в податку. Вони не показують, в деклараціях не показують.
Підтримуємо.
Да, звернутися в податкову службу.
Да, да. Готельний у нас бізнес присутній в місті, хостели, хостели і гуртожитки, які сьогодні повинні готельні.
Да. І не одним, не одним суб'єктом. І в кведах економічної класифікації у них є даний вид діяльності. Просто звернутися в податкову, нехай вони нададуть скільки суб'єктів і таким чином теж поповнять ну, місцевий бюджет.
У мене ще питання по екологічному збору, теж там щось дохідна частина 18 тисяч.
Валентина Яківна, зразу заготовуйте і після комісії
17
Всім роздали, всіх є.
ні, листи направити на ті служби, які відповідальні за перевірку діяльності, кількість тих чи інших суб'єктів господарювання і надходження, для того, щоб мали можливість передбачити.
Від опалення, це відповідно до наданих звітів, поквартально здають головні розпорядники чи бюджети, там установчі сільхозпідприємств здають звітність. І відповідно до тієї звітності, скільки використано там пального, скільки використано природного газу, там це звітність, і на підставі тієї звітності готується розрахунок і проводиться сплата 100%, а з них 25% заходить до місцевого бюджету. 75 державний ділиться і обласний, а 25 до місцевого бюджету. Це на підставі звітності головних бухгалтерів установ.
Ну, тут я підтримую Світлану Віталіївну, тому що 25% від нуля – це все одно ноль. Тобто, соответственно, треба суб'єктів господарювання опрацювати, через податкову отримати повний перелік закладів, які надають ці послуги, і в разі недостатності або невірного сплати податків все-таки привести їх до порядку, для того, щоб були надходження бюджету. Хай це невелика сума, але вона теж це до бюджету. І відповідно зараз по акцизних платежам, по підприємцям, якщо ті, що у нас крупні сьогодні наведуть, то дуже багато таких невеличких, плюс іще в нас внутрішньо переміщені, які займаються підприємницькою діяльністю, не сплачують жодної копійки податку, їх теж привести в русло. І Валентина Яківна разом з податкою підготовити листа, ми відпрацюємо всіх.
З 1 липня податкова вже
Платників, так. Да.
Перевірки.
І тому треба залучати їх. Ну, тут і не тільки перевірка вже з податкової, тут і працевлаштування, офіційне оформлення робочих місць, тому що ПДФО, як ви правильно сказали, це основний податок, який сьогодні складає 52% нашого бюджету. Це та сума, яка дасть можливість нам поповнити бюджет.
І, Світлана Миколаївна, ми ще сплачуємо значить, податок на нерухоме майно. Це ті суб'єкти, які мають будівлі, які ну, будівлі стаціонарні. Я бачу, що в нас в місті зараз останнім часом опять активізувалася робота по розміщенню тимчасових споруд. Та чи тимчасові споруди на сьогоднішній день нічого не платять. Сьогодні є суб'єкти господарювання, які, ну, як не іноземні, а які іногородні здійснюють діяльність у місті Новий Буг. І теж, бачу, розширяють свої об'єкти. Спочатку вони взяли як тимчасову споруду, я маю об'єкт напроти цього, напроти автовокзалу, там, де торгують питною водою. Значить, 30 квадратних метрів тимчасова споруда. Ну, вже об'єкт не 30 квадратних метрів, значить, це вже не тимчасова споруда. Ну, тим паче суб'єкт ні за що не сплачує, ні за земельну ділянку, ні за нерухоме майно, ні за що. А це теж кошти нашого бюджету. Давайте конкретно підійдемо до кожного і подивимося, допустимо, от, тому що це наші кошти. Ми щось, ну так, дивимося видатки, видатки, а в доходи, ну, как би, давайте теж подивимося ці доходи. І ще в мене два питання. Значить, перше питання, бачу, що, ну, за правопорядок, я не бачу коштів на їхнє утримання, скільки
Є кошти передбачені.
і як. І друге, не бачу коштів по поводу цього ж організації, яка очолює Бондаревська, то що виграла проект по цьому, куди їх підпорядкували?
Соціальний захист.
А, це буде реорганізація?
Ні, вони є.
Це установа є соціального захисту. І в поясненій записці до соціального захисту окремо.
Вона окрема юридична особа, але вона в структурі направлення коштів фінансується повноцінно через окремо.
Ну, це буде окрема організація? Чи...
Конечно, окремо. На сьогоднішній день це окрема організація, вони розпорядники нижчого рівня, третій рівень у них.
Вона так, як і була, так і залишається. Да.
Угу.
То вони в складі дві установи, я ж озвучила, що комунальна установа Центр надання соціальних послуг і утворилася комунальна установа Центр сім'ї, дітей та молоді.
Це самостійна організація, і вона там. Пояснення не було? Пояснення не
У нас дві установи соціального захисту.
Так, ще є до доповідача питання?
Можна я?
Да, будь ласка.
Олена Михайловна, ну я не можу щоб не задати таке питання. Я так зрозуміла, що порівняно з минулим роком освітня субвенція зменшилась на 2 мільйона
Так.
на заклади загальної середньої освіти. Ну це так, поки предварительно. Чи може ще щось, може якісь надходження та нам дадуть кошти? В зв'язку з тим, що з 1 січня і з 1 липня збільшується, ну, мінімальна заробітна плата, так, ну може, мабуть, там ще якісь чинники підрахували кількість здобувачів освіти і так далі. Чи дійсно це так воно, чи так, як воно шириться, ну, запитують мене ж педагоги, да?
Буквально в четвер, я відповідаючи на ваше питання, буквально в четвер я був в Києві, спілкувалися на рівні заступників міністрів. Зараз переглядається можливість надання освітньої субвенції і ввідні дані, там розширення послуг по тому, що можна і Купувати не тільки заробітна плата і захищені статті, а ще й придбання і обладнання тих самих шкільних автобусів і в подальшому використання її на різні цілі в разі економії. Стосовно самої субвенції, вона буде переглядатися однозначно не тільки по відношенню заробітної плати, але ще й по відношенню до реєстрації внутрішньо переміщених, тому що це питання сьогодні на рівні держави досить складне. Дітвора їде, виїжджає, ще повноцінних даних немає, де до якої громади вони закріплені. І ви пам'ятаєте, було в перший рік війни загалом це проблематика по розрахунку освітньої субвенції. Зараз уже методику вони розглядають на рівні уряду, я думаю, що найближчим часом буде затверджено, і через Міністерство освіти буде доведено до нас, для того, щоб ми внесли свої пропозиції, і це було враховано в бюджеті наступного року.
І просто ми ж говоримо про залишки освітньої субвенції, які перекидаються на наступний рік, так як не вистачать буде на заробітну плату. Тому, ну,
Я думаю, що захищені статті, вони дофінансовуються будуть із державного бюджету однозначно і з 1 січня, і з 1 квітня у разі підняття і індексації заробітних плат вони всі будуть враховані.
чи буде воно, ми просто, ну, розумієте, що...
Це я кажу про розширення функцій, тому що сьогодні держава розуміє, що дуже багато питання піднімають по, ну, якщо по освітньому процесу, це безпека першої строчкою йде, це бомбосховище повноцінні, сертифіковані, це підвіз і це сьогодні харчування.
Угу. Харчування.
Це три основні складових, які сьогодні держава ставить пріоритетність, і відповідно ще частково вони будуть на рахунок субвенцій, щоб можна було замовляти і проєктно-кошторисну документацію, і таким чином, тому що власними силами бюджетів тих громад, які на сьогодні ще й багато з них втратили ПДФО, і відповідно ми теж втратили, але порівняно з іншими, ті, які отримували і планували свою діяльність згідно з своїми власними надходженнями, то це вносить ризики. Для того, щоб мінімізувати складність виконання бюджетних зобов'язань, держава все-таки буде переглядати. Але і президент буквально теж в п'ятницю була конференція по органів місцевого самоврядування Конгресу, який ви бачили поширене.
Угу.
Голова держави сказав, що основні сьогодні показники – це забезпечення сталого, захищені, будемо так сказати, по нашому, захищені статті наших бюджетів, це <clears throat> життя, життєдіяльність, заробітна плата і ті послуги, які кажуть базового рівня: вода, тепло, електроенергія.
Але зняли ще з нас, розумієте?
Перша стаття йде сьогодні, це ЗСУ, це перемога. Друге, це в нас те, без чого без базового рівня не можуть прожити люди, те, що базове, я ж кажу, забезпечення водою, їжею, теплом, електроенергією. Благоустрій, все інше, це на останній чинник виходить. А одним із, якщо ми кажемо про освітянський процес, то сьогодні база, ну що ми отримаємо, купимо автобус. Він буде в нас, не забезпечить він нас нормальний навчальний процес, тому що немає закладу, куди тим автобусом привезти дитину.
До нас.
Ні, ну до вас це теж обмежено. А у вас же ж обмежена кількість. І от тут питання, що треба забезпечити спочатку заклад освіти бомбосховищем повноцінним, да, а далі вже тоді підвоз.
Харчуванням, харчуванням.
І тому таким будемо питанням вирішувати дружно.
Я доповню по освітній субвенції. От ви кажете, освітню субвенцію зменшили. Так як у нас проти минулого року у нас на 98, майже 100 чоловік там осіб зменшились дітки.
Здобувачів освіти.
У нас зменшення дітей. А ви знаєте, що інформацію по кількості діточок, які навчаються в школах, кожен класний керівник заповнює сам в програмі. Певна програма є при Міністерстві освіти. І ці дані є не навіяними, а є тими даними, які подали кожен
Реально.
Ви ж розумієте, що я запитала, тому що залишки освітньої субвенції, і ми їх, виходить, не дали б педагогам на щось там, да?
окремий класний керівник. Так, так.
А ми їх перекидаємо на наступний рік. Через те, для того, щоб була заробітна плата.
Миколаївна, освітню субвенцію дають не під штатну чисельність педагогів.
Під дітей. Гроші
Вони
Конечно.
ходять за дітьми.
Формулі розрахунку.
дають на утримання
Гроші ходять за дітьми.
Оце саме.
послуги за одну послугу.
Да.
От скільки дітей, така вартість послуги. Другого підходу до освітньої субвенції немає.
Я розумію, я просто це говорю на загал, я розумію, для того, щоб ви, ну, так само нас слідкують і зрозуміли так само, тому що люди не розуміють, про що ми кажемо.
Це так заложено в формулу.
Тут треба, Сергій Анатолійович, для того, щоб було розуміння у мешканців і у педагогів, педагогічного складу, які сьогодні працюють в закладах, повинно бути роз'яснення на сайті міської ради з приводу субвенції освітянської. Як вона зменшується, як вона вираховується і які сьогодні ризики можуть бути в порівнянні з тим, що є діти, кількість дітей, тому що там же ж і подається даних, не відразу ж включається та чи інша дитина, а там є квартальний, по-моєму, чи піврічний звіт, і відповідно до якого тоді вже Міністерство фінансів готує зміни до субвенції. Це теж не просто так, не втратили. Сьогодні появилась дитина, аж через півроку можуть додати. Або сьогодні виїхала, ми теж через півроку втрачаємо. Це ми стикалися, коли в нас було тільки дошкільні заклади, а сьогодні ще й субвенція ж йде по загальним закладам освіти. Тому ця проблема є.
Ну, я, можна вже, бо не буде мене такої можливості, і зразу спитаю за дошкільні заклади, ну, тобто те, що обслуговується, те, що платиться Новобузькою міською радою, це дошкільні заклади, обслуговуючий персонал, це на правильно оплачується, ДЮСШ, твій простір, інклюзія також, да?
Так, так.
Так.
Тобто, ну,
Інклюзія є. Педагоги утримуються і отримують зарплату за рахунок освітньої субвенції, але яка дається вже з обласного бюджету.
да, частково. Ну, я розумію.
2086 я озвучила.
Моє питання заключається в тому, чи хватить нам, ну, хватить там за коштів, ну, ви тільки що сказали, так, для того, щоб не робити скорочення, тому що люди якраз ці на мінімальних заробітних платах, ось, наприклад, ми сьогодні сказали за дошкільні навчальні заклади, вони ж там на простої, і от ви просто розумієте, скільки люди отримують.
Персонал, який отримує
Тобто я говорю про це, що не буде скорочення іменно в цих галузях для того, щоб люди не залишилися, потім не виїхали, а потім не забрали дітей. От тоді ми говоримо про ту чисельність, яка нам впливає на ту інтеграцію.
Ми не плануємо, скажу так.
Оце
Ми не плануємо, але все залежить від людей. І дійсно сьогодні, от я ж кажу, що якщо в нас немає бомбосховища в дитячому садку, значить, він не відкриється.
Звісно, а зараз обов'язково.
Якщо він не відкриється, значить, людина буде на простої. Як довго ця людина зі своєю сім'єю зможе перебувати на простої, і з такої, відповідно, ми ж не можемо платити більшу заробітну плату, тому що ми сьогодні навіть пішли на те, що ми сплачуємо ту заробітну плату.
Оце ж.
Інші громади взагалі, якщо це на простої, вони або там взагалі 2/3 посадового окладу.
Дві треті. Посадового окладу. Посадові це ж не мінімальна зарплата. Якщо повара, то це 2800, ще й дві треті.
Тому ми всі роки війни, які спочатку з 24 лютого 22 року, ми жодного разу не ставили завдання, ми сьогодні виплачували і виплачуємо порівняно з іншими громадами.
Тож ми звертаємося.
Але це залежить від людей.
Вистачить.
Дійсно, я чую і кажу, що треба швидше зробити ті укриття для того, щоб хоча б один дошкільний заклад запрацював, щоб можна було і соціалізувати і дітвору, і відповідно дати можливість працювати.
Обов'язково дошкільний треба, щоб працював. Тому що, Максим Олександрович, батьки зверталися на наш заклад для того, щоб ми прийняли, хоча б дайте нам кімнату, ну ось такі були, да, не офіційні, для того, щоб, тому що не можна без дошкільної освіти, нас все валиться, розумієте?
Це така ж проблема в державі загалом.
Ось вам 2 мільйона мінус уже в нас освітньої субвенції, що буде далі? Тому треба щось з цим щось робити.
Ще є питання до доповідача?
Нема.
А можна як від керівника? Я коротко, це чисто для депутатів самої, я вважаю, основної комісії. Я хочу подякувати Світлані Миколаївні, вона зробила дуже важку роботу, зложила бюджет цей рік. Значить, я прекрасно розумію, що забаганки всіх великі і кожен отримав по можливостях нашої громади. Я розумію, що сусідні громади від нас відмовилися, але прошу депутатам пам'ятати, при наявності вже вільних залишків в лікарні є, це не тільки в лікарні, а й у ПЦМД величезна проблема. Зараз НСЗУ таке положення, що, по-перше, що в них нема грошей, і таке враження, що в них нема війни. Вимоги для всіх одинакові, вимоги є величезні, які мають відповідати європейським нормам. Значить, зараз нові вимоги по вентиляції і кондиціонуванню, чули всі, для нашого хірургічного корпусу це більше 5 мільйонів. Зроблять якось це. Но стоїть питання номер один – ліфт в поліклініці. Листи писав з 18-го року, в 21-му році. Таки достукалися до обласної ради, но гроші вмерли. І це доступності людей з обмеженими можливостями до любих послуг в закладі повинні бути вільними. В поліклініці це грубо порушено. І відкриття кабінетів на першому поверсі, де можуть подивитися, не відповідають вимогам. І через то Була в мене надія на UKAID, ну дивлюся, що ми там вмерли. Ми ще в двох програмах, які теоретично може це питання вирішити. Вже й документи ці зробили, відправили і ПРООН, і ПРООС на вирішення цих питань. Ну, які будуть розмови, я сказати не можу. О, так що, якщо буде можливість, 1 200 000 на ліфт зарезервувати. Ну і як спрацювати з нашими сусідами? Софіївка — це щось дуже-дуже важко. Якщо на наших рівнях воно не може, може на депутатському рівні повпливайте. Ми працюємо з людьми з їхньої громади.
Єдиний вихід, але я сьогодні, як міський голова, не хочу ставити в заручники жителів Софіївської громади тільки за того, що нема позицій по міжмуніципальному партнерству з Софіївською сільською радою.
Правильно, ми так само.
І відповідно, раз сільська рада не сплачує за своїх мешканців, ну, ми візьмемо на себе такий тягар, тому що війна. І сьогодні, дай Бог, щоб люди отримали послугу. Да, це не буде постійно, але якщо у разі перемоги, повірте мені, я думаю, що кожен з депутатів підтримає платні послуги. Хочете отримувати у нас на території громади, відповідно сплачуйте, а ні, компенсуйте енергоносії, тому що на сьогоднішній день, якщо частка ми вважаємо, Вільнозапорізької і Софіївської громади, це по 1,5 мільйона від кожного. Для того, щоб хоча б на ноль перекрити ті комунальні послуги енергоносії. Це сьогодні 3 мільйона додаткового тягару на міську раду для надання послуг цим мешканцям.
Скажете, Максим, воно ж суперечить закону. Там же ж повинні надавати.
Закон добровільно каже, але не суперечить.
Ні.
Якщо ми маємо якусь...
Ну, ми не можемо не пустити людину.
Ні, ми беремо платні послуги, умовно кажучи, сьогодні платні послуги ті ж самі сплачує сільська рада з бюджету сільської ради.
А ну хіба що там якісь такі.
У разі, якщо сільська рада не сплачує, кожен житель громади буде власною копійкою, але враховуючи складність, ми сьогодні на це не йдемо. І сьогодні, я думаю, розуміння є в цих мешканців. Нема розуміння у керівництва. Тому ми кажемо, що поки що ми, на жаль, але ну, люди є передусім сьогодні тяжкі умови і по військовим діям, і по життю, тому вже візьмемо на себе такий тягар. А вам, Владимир Вікторович, участие в проектах різного роду.
Ну, працюємо. Беремо, беремо.
Состиковуйтесь з Анною Вадимовною. Є сьогодні дуже багато проєктів, програм різного напрямку, міжнародних, неурядових, де будемо стукати і, можливо, десь щось появиться.
Беремо. Ну, поки що одне УЗД бачили всі, ще десь по мілочам. Ну, ми працюємо, але які будуть наслідки? Тим більше той мільйон на лікарні, ми його використаємо в будь-якому випадку. Зношується обладнання.
Передзвонили по всіх Європах, аналогів БУ нема, тільки нове. В них 3 роки обладнання утіль, а в них зразу всі ті входи, штекера, то все зразу міняється на інше, старе вже не підходить. Друга велика проблема. Ми тільки узгодили, дякую, цифра гарна була на енергоносії, ну он не дасть збрехати. Значить, при нових отих змінах нам вже не вистачає 642 тисячі. Тобто ми ще їх не тратимо.
Володимир Юрійович, економно використовуйте, зима сьогодні лагідна.
Ну, лагідно, лагідно, ну світло є світло.
Присідайте. Да. Економте ресурс для того, щоб на більше хватило. Але сьогодні радіємо, що нема прильотів, тьфу-тьфу-тьфу, порівняно з іншими громадами. І сьогодні ми маємо можливості нормально функціонувати.
Так.
Більш-менш.
І для депутатів, для інформації, вже ми заповняли табличку, там його не збрешеш ніяк. Наша громада традиційно на останньому місці по співфінансуванню закладів охорони здоров'я в області. Це ще з районної ради, як почалося, ми боролися за передостаннє місце, то зараз ми на останньому місці. Менше нас на лікарню не виділила ні одна громада.
Так давайте з другої сторони дивитися тоді.
Навіть Казанка, Єланець і...
Дивіться, да, подивимось.
Владимир Юрійович, ну не прибідняйтесь, присідайте, у вас достатньо бюджетного ресурсу для того, щоб функціонувати повноцінно.
Подивимося, давайте з другої сторони забіжимо.
І обладнання досить багато, ви скажіть, отримали ми додатково.
Ми перші.
Завдяки роботі міської ради і депутатського корпусу. Так? Вот. Так що не все так погано.
Володимир Вікторович, ви можете сказати, ми перші по недофінансуванню.
Да.
Да.
Як подивитися.
І ще
Так що перше, чим думати віддавати гроші, незрозуміло куди і незрозуміло куди, подивіться, чи справді речі потрібні в нашій громаді.
До речі, це опять вернемося по енергоефективному використанню, опять же ж, по школам було питання, то якраз і лікарню теж би.
Це не тільки медицини стосується.
Ще зробимо.
в депутатів до доповідача є питання?
Ні, дякуємо, то тільки дякуємо.
Немає.
Сьогодні питання одне, це по 5 мільйонах 893 на поточний ремонт дорожньої мережі. Що саме ми, які дороги ми ремонтуємо опять? Те, що ми з вами балакали по 5.
Визначати буде депутатська комісія і на сесії, виключно на сесії.
Комісія.
Жодного направлення коштів без підтримки на сесії і конкретики не внесення буде. Сьогодні я не можу вам сказати і внести конкретику, тому що наступного року ми будемо дивитися. Це бюджет 24-го року. Січень, лютий, березень, взагалі роботи ніякі не ведуться, бо погодні умови, а тоді вже будемо визначати їх якість, де першочергові і, можливо, там чи не є доцільність виконувати. Тоді буде виконуватися проєктно-кошторисна документація і визначатися напрямок використання цього ресурсу.
Чи можемо ми ці ресурси на там, де вода?
Все буде відповідно до пропозицій депутатів, виключно на сесії ради.
Побачимо. Побачимо.
Давайте тоді, може, якось включимо це Це рішення, саме те, що ви сказали.
Жодної копійки направляти ніде не буде. А воно законом це передбачено. Я не жодної на себе не візьму відповідальності без рекомендацій комісії, рішення сесії направити жодної це. То це тут гарантія. Тільки рішенням сесії. І коли в бюджетному рішенні і в програмі прописано вулиця така-то і кількість суми, тоді тільки направляється. Без цього не робиться жодне рішення.
Ще є питання?
Нема.
Шановні депутати, давайте після довгого обговорення, я думаю, що продуктивного, все-таки приймемо таку пропозицію і винесемо даний проект рішення на розгляд чергової сесії. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про безоплатне прийняття у комунальну власність Новобузької міської територіальної громади міжнародної технічної допомоги товарно-матеріальні цінності від програми розвитку ООН. Доповідач Антоненко Лілія Анатоліївна, будь ласка.
Даним проектом рішення ми приймаємо безоплатну комунальну власність Новобузької міської ради міжнародну технічну допомогу від програми розвитку ООН згідно проекту розширення можливостей громад в Україні товарно-матеріальні цінності для відділу Центр надання адміністративних послуг згідно переліку, який зазначено в додатку 1 цього рішення.
А саме,
Тут ноутбук, принтер, комплект двох додаткових картриджів, мишку, мобільний 4G, 3G, Wi-Fi роутер, картридер безконтактний, портативний сканер, карта пам'яті, концентратор, веб-камера, кейс для техніки і картридер безконтактний для ID-паспортів.
Ну, тобто все це майно повинно бути, ну не передалося, воно вже використовується в роботі.
Да. Акти, да, прийому передачі.
Єдине, що воно повинно бути в комунальній власності громади і на балансі, відповідно. З початку року ми теж в січні місяці там ми отримували і транспорт, автомобілі і на соціальні послуги, і на медичні послуги. Цей транспорт оформлений, відповідно, треба і привести теж до порядку, рішенням сесії поставити до комунальної власності громади для того, щоб вони перебували в комунальній власності і обліковувалися. Частково у нас там ще ми провели інвентаризацію по тим будівлям і житловому фонду, який був з районної ради нам переданий по акту, але по факту він не перебуває на обліку. Ми теж будемо рішення готувати і на сесії приводити до відповідності до законодавства.
Є питання ще до доповіді?
На все майно.
Немає. Да? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду.
Я б сказав, що я проти.
Так.
Я просто, може, пізніше.
Про надання в оренду частини нежитлового приміщення за адресою Гребеннікова, 1, місто Новий Буг, Миколаївська область, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради комунальній установі Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради. Доповідач Вакаров.
Можна в місті, да? 1 грудня приступила до своїх обов'язків Лабедик Світлана Володимирівна, яка працює на посаді помічник ветерана. Відповідно до цього директор комунальної установи звернулася до міської ради щодо надання кабінету номер 15, який розташований на першому поверсі, в оренду терміном на 2 роки 11 місяців, де буде знаходитися помічник ветерана Кобзаря Світлана Васильівна.
Питання є до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Про надання в оренду нерухоме майно за адресою Грушевського номер 5, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської територіальної громади, комунальній організації «Правопорядок». Доповідач Вакар. Будь ласка.
31 грудня 2023 року закінчується термін дії оренди приміщення між міською радою та комунальною організацією «Правопорядок». З 1 січня 2024 року надійшло клопотання від керівника комунальної організації. З 1 січня 2023 року ми передаємо їм приміщення, це тобі ж колишній воєнкомат, де буде знаходитися у нас правопорядок, а також поліцейський чи офіцер громади.
Є питання до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Про надання в оренду частини нежитлового приміщення за адресою вулиця Гребеннікова, 1, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради, відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Новобузької міської ради. Доповідач Кучерява.
Шановні депутати, цим рішенням ми надаємо в оренду відділу освіти, молоді та спорту другий поверх колишнього приміщення адміністрації шляхом пролонгування того договору, який існує на даний час. Він втрачає свою чинність 28.02.2024 року. Тобто з 1.3.2024 року нам треба буде укладати новий договір, але згідно клопотання відділу освіти, молоді і спорту ми його пролонгуємо на термін 2 роки 11 місяців на тих же підставах, без зміни займаємої площаді і без зміни сплати за оренду.
Є питання до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Депутати бюджетної комісії. Працюємо. Так, вертаємося до 14 питання про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від 28.08.2023 року номер 650 про затвердження програми підтримки Збройних сил України.
Підрозділів Національної гвардії України на 2023-2025 роки. Оскільки в нас вже доповідач здійснив доповідь, значить, я ставлю на питання на голосування. Хто за те, щоб
Внести зміни відповідно до того, що там у нас сказали.
Да. Зміни ті, що помилка у 23-му році. Значить, хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. Шановні депутати, всі питання, які винесені на розгляд комісії, розглянуті. Дякую. Є, Ага, дякую, да, за роботу.
Є заяви, та ще є. Хорошо попрацювали.
Хорошо. Дайте, давайте.